Зараз тільки найвідсталіші грабіжники підкарують жертв підвороті, що щоразу ризикуючи нарватися на не надто поступливого клієнта. Сучасні зловмисники перестали зовні нагадувати двометрові шафи з антресолями. Зараз це молодики, які просто розсилають людям смс-повідомлення. Це достатньо молоді люди, які освоїли нові інтернет-технології і використовують їх не в нужним руслі. Раз в дві неділі, якщо щось таке прикольне не прийде. типу, ваш номер виграв машину, або ви виграли айфон. То вже я не знаю, то вже даже странно. Вітаємо. Ви виграли авто. Часто саме таким текстом повідомлення шахраї чіпляють на гачок довірливих українців. І якщо автівка, то ваша жадана мрія, хочеться вірити, що написане правда, бодай на мить відчути себе автовласником. Чоловічка процент, не сотипресент. Про це в п'ять Ну, а вдруг, чому ей не... Ейфорії ковтнули? От і добре. А тепер вмикаємо голову. Я на сегодняшний день стараюсь вообще смс, которые приходят от незнакомых людей, вообще не читать. И телефона, если там же он высвечивается, тоже, если он неизвестен мне, я тоже его не поднимаю. Потому что на сегодняшний день столько аферистов развелось, и хотят все деньги заработанные снять. Первые эмоции сначала. Первый вопрос, а что, извините, пожалуйста, кому я нужен, типа, откуда я ни в чем не участвовал, я ничего не выиграл, потом показал по видео, пап, что это за ерунда, типа ты ти знаешь, папа мне сразу говорит, это развод, типа. Ну и посмеялись и забыли. Все. На жаль, деякі люди були більш необачними. К сожалению, попалась на удочку аферистов, Ну, естественно в тот момент я и не думала, что... ...окажусь в такой ситуации. А, Но ну, мне кажется уже на сегодняшний момент, если размышляю, что нехорошие психологи, потому что позвонили ночью, а, проснулся, и тут тебя огорошили счастьем, что вы выиграли автомобиль, ну, это как бы в моем случае. А вы выиграли автомобиль, и, и куча, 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 куча текста. Ты пока приходишь в себя, пока просыпаешься, и, и слышишь только, что он там стоит 450 тысяч, а вы выиграли, вам всего лишь нужно 0,5%. <працентів> Окрилена надією невдовзі отримати жадану автівку. Дівчина чимдуж попрямувала поповнювати рахунок, який їй переказав голос на тому кінці дроту. Та за деякий час від радості не залишилася й сліду. Потерпівши предлагаються внести на указаний йому счет деньги в таможеної пошлини, либо оплати номерів, либо оплати регістрації в ГАІ. некоторые люди. скажем так, воспринимают эту информацию, и эти деньги перечисляют, потом об этом жалеют. Я позвонила, мне говорят, что вот, вам нужно еще доплатить за номера, за какой-то там транспортный сбор, транзитные номера, и страховку, полную какую-то там страховку. И я звоню, а мне говорит, я вас переключу на транспортное дело. Когда переключили на транспортное дело, я уже поняла, что бы да, не машину мені обіцяють, а просто я кому-то собираю на машину. І, хоча дівчина вже бачила себе за кермом омріяного чотириколісного та обирала його колір, ніякого супропризу вона зрозуміла не отримала. Випадок нашої співрозмовниці досить непоодинокий. Інтернет форуми різніють відгуками псевдопереможців акції. Та чому ж люди, як згіпнотизовані, віддають кругленькі суми за примарні речі? Єсть така ем, аспект в да у чоловіка, як жадність. И когда мы говорим, и тут, получается, мы не приложили никаких усилий, а нам не нужно было трудиться, нам не нужно было что-то выполнять, какие-то действия да, свои, Мы, и, нам пришло смс, или нам пришло да, уведомление, что вот наконец-то есть долгожданная возможность получить, при этом не прикладывая никаких усилий. Та чи є реальний спосіб боротися із злочинцями, які користуються сучасними технологіями, аби витягнути з вас бодай копійчину? Любов мошенничество став ставлять за собою электронный след і есть, скажем так, методика документування розкриття этих преступлений. Отож, якщо ви раптово стали переможцем дивної акції, про яку навіть і гадки не мали, здоровий глузд та недовірливість можуть врятувати ваш манець від спустошення, Ольга Міщук, Владислава Приходько, Вадим Мірза, Дмитро Боровецький. Факти.